Це нагадує російські реалії і нагадує часи Януковича повністю, абсолютно, за тим самим сценарієм, з тою самою нахабністю, з тим самим цинізмом. І дуже приємно бачити, як сприймається молодь, дуже креативно, дуже позитивно і з повним розумінням, що такі речі не можуть відбуватися і не можуть мати місце.
Ми з чоловіком боролись за Україну, за те, що відбувається у нас в країні, з Революції Гідності. Він був активним учасником Революції Гідності в Києві, я була активною учасницею Революції Гідності в Запоріжжі, мені на той момент було 17 років. І мене дратує той факт, що через 10 років я, майже 30-річному віці, втративши чоловіка на війні, маю знову виходити і відстоювати свої права.
Те, що відбулося вчора в Раді, трошечки, майже не трошечки відкинуло нас до часів Януковича, тому що, да, були проблеми з НАБУ, були і витоки, які сприяли нашому ворогу, але можна було придумати інші механізми. Насамперед, не хочеться вертатися тоді, коли мені було 15 років і коли починався Майдан. Тим паче ми знаємо, що це на руку нашому ворогу, на що воно нам потрібно.